Вітаю! В етері програма «У світ за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. І сьогодні ми познайомимося із двома винахідниками, яких розділяє досвід, але об'єднує прагнення допомагати військовим.
Горять лампочки. Не треба, скажімо так, робити якесь налаштування. Якщо ви отак от потримаєте, ви відчуєте поля. Отак,
Просто не треба налаштовувати?
так, це ж є сучасне, воно самоналаштовується по організму, по вашому. От бачите, зараз це поле, воно працює внутрішньо в ваших руках. Ну, я не знаю, чи воно, бачите, воно екранується. Екранується. Тобто, ні, от ми бачимо, що в ваших ручках зараз є от це поле. Бачите? Що це таке? Це магнітна петелечка. Тобто магнітна петля, вона показує наявність магнітного поля. Тепер ми можемо подивитися, що зараз у ваших ручках є також електростатичний потенціал. Тобто не тільки магнітне поле, от дивіться, а отут от є ще потенціал, який, от зараз секундочку, о, бачите, отут, отут.
Ага.
От, ви бачите на екранчику? Бачите? Ви бачите на екранчику?
Бачу, бачу.
Це електростатичний потенціал.
Розробив магнітно-ультразвуковий випромінювач, який використовують для реабілітації військових, науковець та викладач із Харкова Михайло Фик. В Івано-Франківськ він переїхав ще з перших тижнів повномасштабної війни.
Оскільки в нас був наказ від університету, ми мусили розселитися в інші міста. І одне з міст, яке запропонували, це був Франківськ. Я в Франківську, от в цих цінах, я захищав дисертацію, я отримав другу вищу освіту. Для мене тут багато людей, вони, ну, скажімо так, як рідні. От, тому для мене це не було питанням. Я, безперечно, переїхав у Франківськ, оселився в перший час, то переїжджав не тільки з сім'єю, це і родина переїжджала.
Згодом Михайло Фик облаштувався на новому місці та розпочав знову викладати. Цього разу поєднував роботу в університеті нафти і газу та читав дистанційні лекції для Харківського політехнічного. Розпочав розробку цього пристрою чоловік ще в 2014 році. За його словами, з того часу понад сотню бійців змогли покращити свій стан.
Основна ідея була це повна нешкідливість, нормовані магнітні поля для організму. І друга ідея це в тому, що реалізовувався біорезонанс. Тобто організм, коли він продукує свої хвилі, він їх продукує для оздоровлення. Ці хвилі підсилюються приладом і повертаються з більшою силою. І тобто це допомагає організму ще краще загоюватися, виздоровлювати рани, кісточки в хлопців і так далі, і так далі.
Саме волонтери звернулися до Михайла Фика з пропозицією налагодити виробництво пристроїв, які допомагають при реабілітації. Користуються таким приладом не лише військові, а й їхні родини.
Дуже оперативно спрацювали ветерани місцеві і ті військові, які діючі. Вони і попросили з гір, от, так, в гуцулів були якісь додаткові обладнання, інструмент для цих майстерень, вони допомогли для того, щоб тут вже зробити таких дві майстерні. Крім того, я з Харкова попросив, мені передали те обладнання, з яким я працював раніше. Працює така програма волонтерів, що вони дають безкоштовно користуватись приладом. Якось там хлопці разом збираються, щоб зробити цей матеріал. А далі прилад передається від рук до рук. І саме приладом користуються не лише військові, але й члени їх сімей. Тобто ж ми не можемо розділяти людей, соціальну групу самих військових, ветеранів і їх сім'ї. Тобто там мама, жінка, ті люди, які безпосередньо того військового, скажімо так, ведуть, вони якось йому допомагають, так, соціально, психологічно, вони, безперечно, також користуються цим, і вони можуть десь хтось, скажімо, в комплексній терапії собі придбає в тих волонтерів прилад і користується їм далі.
Зараз такі пристрої виготовляє з десяток волонтерів-ветеранів, а Михайло Фик надає виробництву науковий супровід. Цей пристрій працює навіть від павербанка, тож його можна використовувати і вдома.
Бачимо на екрані хвилі, так? Ультразвукові. Значить, на екрані зараз у нас є основна хвиля, це по часу, так? І спектральні характеристики цього сигналу. Тобто ті спектри, які безпосередньо впливають на організм людини, якщо, ну, або тварини, або, так скажемо, те, що лікується, відносно того, що попадає от в наш організм. Так? Тобто ці прилади, ну, це вже такого нового типу осцилограф, вони дозволяють не тільки в часі, але й, скажімо так, по частотах дивитися, які спектри, так, лікувальні діють на організм.
А ось юний винахідник, 12-річний франківець Володимир Батюк, син загиблого захисника України, створив лазерну гармату та здобув перемогу в обласному конкурсі моделей військової техніки.
Найголовніше, напевне, це датчик відстані, лазер і сервомотор. Сервомотор обертається на 360 градусів і може повертатися на кожен кут. І тому ми вибрали його, щоб можна було повернути на всі кути, які можливі. Датчик відстані, який бачить перед собою, використовуючи ехолокацію, може бачити здалека річ і подавати електросигнали на плату.
Підліток здобув перемогу своєю унікальною розробкою – системою автоматичного ведення вогню. До обласного конкурсу хлопець готувався кілька місяців. Майструвати такі вироби його навчив керівник гуртка з робототехніки.
Існує програма, існує книжка, написана мною для робототехніки Arduino. І в цьому плані у нас чітко налагоджена робота, що певні проекти повинні пройти діти для того, щоб досягнути якогось рівня. Коли вони досягають один рівень, вони переходять на вищий. І так Володя перейшов до виробу, який фактично дістав визнання на обласній виставці.
Свою унікальну розробку хлопець називає лазерною гарматою. Каже, любов до створення техніки він перейняв від батька, який віддав життя за незалежність України. У планах Володимира вдосконалити свій пристрій та здобути ще одну перемогу на обласному конкурсі.
Через те, що батько мій дуже сильно любив електроніку, різні ремонтувати телефони, машини, і я хотів дуже сильно продовжити його справу, і тому я пішов на цей гурток.
У конкурсі моделей військової техніки взяли участь винахідники з усієї області.
Кожна територіальна громада нашої області презентувала свої винаходи. От і, зокрема, модель нашого Володі зайняла перше місце, і ми цим дуже пишаємося. Звичайно, що були, наскільки я знаю, і інші вироби наших вихованців Івано-Франківської територіальної громади, і Калуша, і Долини, і Коломиї.
Отже, сьогодні ми познайомилися із двома винахідниками. Їхній приклад доводить: змінювати світ можна в будь-якому віці, головне мати бажання та наполегливість. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!